В мої обов'язки входить перевозити цінності,
Відвести їх і привести другі цінності теж в повному обсязі,
Відінкасувати, наприклад, відділення, банкомат, термінал, торгову точку.
нічого не потеряти, ніде нічого не оставити. Це ж гроші.
Єдине, що коли приїжджаєш на точку, дивуються: о, жінка-інкасатор.
Але вони це сприймають нормально, з посмішкою. І вони питають, як ви на це пішли, там, чи чому ви на це пішли, чи подобається вам.
Відношення до дівчат зараз у клієнтів більш лояльне, ніж до чоловіків, тому що незвично бачити дівчину інкасатору. І багато клієнтів питають, як попасти в цю професію. Я думаю, що подалі вже клієнти і ми звикнемо тому, що інкасатор – це не тільки чоловіча професія, але ж і жіноча.
До чого треба бути готовій дівчині, яка хоче бути інкасатором? Ну, мабуть, до того, що це фізична робота, все ж таки.
запам'ятовувати нову інформацію.
Вчитися завжди, тому що у нас кожен місяць щось нове. Комунікабельність повинна бути у інкасатора.
Тому що в основному робота, особливо торгові точки, це е, спілкування непосередньо з тим чоловіком чи жінкою, яка здає тобі касу.
І, що немаловажно, тримати холодний розум у будь-яких складних ситуаціях, в тому числі надзвичайних.
Так як він е, має при собі е, вогнепальну зброю, теж повинен знати і вміти з нею е, обращатися.
Також треба ще бути готовим до того, що ти будеш носити бронежилет протягом дванадцяти годин. Він нелегкий. Ну, мені нормально, наприклад, з цим бронежилетом. Комусь тяжко, в когось вже є проблеми зі спиною саме із-за бронежилету. Ну, у нас хлопці, у нас є турнік в боксі, вони там розтягують собі спину. І, і є хлопці, які там і займаються. Там є гантелі, вони самі зробили цей зал і там займаються. Іноді ходжу в тренажерний зал, а іноді вдома просто розтягую спину, щоб відпочивало трохи м'язи, в тому числі.
Професії інкасатора можна навчитися з першого дня, як тебе прийняли на роботу.
ПриватБанк проводить навчальні е, курси по інкасації. Всі знання дають тут.
І практика, і теорія, все разом.
В програмі «Новачок» там все доступно розписано, показано, є відео, очень, дуже багато інформації. До практичних завдань у нас є в новачку, є сьогодні ми вивчаємо теорію, і завтра виїжджаємо на маршрут, і ця теорія йде в практику. Все, що там написано, йде в практиці, все по пункту, якщо це термінал, ми робимо інкасацію терміналу. Якщо це інкасація, ми виконуємо там п'ять, сім, там десять точок, і все йде по інструкції.
Для мене зараз немає значення дівчина або чоловіки в інкасації. Як вони працюють, от місяць пройшов, і висновки такі, що вони працюють наравні з чоловіками.
Наші дівчата дійсно показали практику, те, що вони не є настільки слабкою статтю, як ми, чоловіки, уявляли, що вони набагато сильніші, набагато мужніші, навіть деякі, навіть за чоловіків, більш вони і впевненіші, і витриваліші.
Я вважаю, що це позитивна тенденція залучення жінок до інкасаторів.
Должны перспективи бути у дівчат, вони не хуже, ніж чоловіки, можуть працювати на посаді водій-інкасатор.
І думаю, що це дуже кльова ідея, і сподіваємося, що буде підтримуватися вона всіми іншими банками, не тільки нашим, але й іншими.
Зараз ми активно долучаємо дівчат до співпраці в банку, а саме на посаду інкасатори, водійка-інкасаторка.
Для дівчат у нас окремий душ, роздягальний, туалет окремий. В деяких підрозділах це буде розроблятися все нове, ремонтуватися. Ми зараз розробляємо окрему форму для дівчат. Окремий буде розроблятися бронежилет, який анатомічно підходить для жінок і облегчений варіант.
Дівчата, якщо ви маєте в собі силу, сміливість, то спробуйте себе на професії інкасатор в ПриватБанку. ПриватБанк дає таку можливість всім жінкам, дівчатам. Долучайтесь до нашої команди великої, у вас все вийде. Чекаємо всіх, всіх бажаючих.